А ви це бачили? Якщо ви досі вважаєте, що холку неможливо прибрати енергетичними методами, то наступні сторіс вас здивують. Багато хто думає, що прибрати холку можна тільки фізичними вправами або, в гіршому випадку, хірургічно або уколами. Мені навіть так колись написала одна жінка, але я хочу показати вам, що тіло здатне набагато більше. До мене звернулася жінка, в якої вже сформована холка, і вона їй дуже заважала жити. Постійні болі в шиї, головні болі, важкість, скутість і недосип. Вона прийшла на перший сеанс божественного вирівнювання без жодних очікувань, просто спробувати. Але одразу після частини холки просто зникла, і вона була в шоці. Ось подивіться самі, це реальний результат одразу після першого сеансу. А що було далі? Енергія працювала ще 3 дні після сеансу. І ось яку фото вона мені вислала через тиждень. Холка повністю зникла. Ніяких хірургічних втручань не потрібно, ніяких болючих масажів чи уколів. Ось вам результат. Як вам? Холка – це не лише про зовнішній вигляд, це про постійну напругу та біль, головні болі, втомлена спина та шия. І все це реально змінити. Якщо вас теж турбує холка, ставте плюс на цю сторіс, і я вам допоможу позбутися її.